Всім привіт! Дивіться, у нас який баранчик молоденький, йому трішки більше року. Ось ріг закручується. О, дивіться, прямо врізається майже. Ну, ми його не будемо спилювати, бо він зараз піде на забій, цей барашек. Дивіться, яка в нього шерсть кучерява. Це романівська, ну, не чистокровні, але змішані різних порід. Ось дивіться, який він припкий. Дивіться, який. Красень, дивіться, дивіться, який красень. Дивіться, дивіться. От, як з ним справлятися можна. Показувати, звісно, не буду, як будемо різати, але ж ось. Насолоджуйтесь. Ось така тваринка. За ними потрібен специфічний догляд. Як говорять, треба, щоб вони випасалися, був вигул. Це бажано. Але можна тримати так само, як я тримаю. Можна, але ж це дуже тяжко. І тому ми їх позбавляємось. Можливо, будемо всіх продавати. Або всі підуть на забій, як цей. Там ще є молодняк, він підростає цього року. Якщо комусь буде потрібно, продамо. Там різні і білі, і чорні є. Різні. Ось такі вони. Ось такі вони. Баранчики, ось такі. Отак от. Отак. Розповідати не буду, як їх різати. Дивіться самі, яка там процедура. Але покажу, як знімати все інше. Ось так. Можливо, навіть буде на продаж. Можливо. Отаке воно. Зараз він заспокоїться, щоб <clears throat> не травмувати тваринку. Отак, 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 отак. Отак, отакі, отакі от вони. Дивіться, дивіться. Отаке воно. І потім, звісно, дізнаємося, яка ж в нього буде вага тушки цього баранчика. Так, на скидку, ну, приблизно кілограмів 20 повинна бути. А можливо, навіть і 25. Це вага тушки. А цей баранчик живою вагою, бачите, шерсті не дуже багато. Бачите, яка вона не дуже важка.
Ось так. Якби були у мене умови утримання ліпші, то я б їх би не позбувався. Отака. Отака от тваринка. Отак, дивіться. Дивіться. Тваринка. Ось так. Ось так. Ось так. Дивіться. Запитуйте, кого що цікавить, розповім. Навчався всьому сам, як утримувати, забивати, також вичиняти. Все сам. Ось так. Так, почнемо знімати шкуру. Спочатку відріжемо йому те, що не потрібно. І будемо знімати тулуб. От так от. Так, продовжуємо. Покажу, як же знімати шкуру. Звичайний ніж. Мене всі критикують за цей ніж постійно. Бачите? Звичайний кухонний ніж. Мені зручно. Хоча якби був би професійний, було б зручніше, але так як є, так воно є. Знімаю чулочком зверху. Зараз не спіша, без всяких там тихенько. Зараз воно все далі піде. Буде добре. Так. <clears throat> Тут, звісно, трішки буде шерсть, але це лише спочатку. Скажем відверто, якщо ви зможете його викормити, виростити таку тваринку, то ви зможете і все інше.
Це я вам кажу відверто. Із власного досвіду. У мене, звісно, вже є таке відео на каналі, де я розбираю баранчика, але вирішив ще показати. Воно там не одне, там багато. Інколи просто показую, як я розібрав тушку і показав, яка ж вага. До речі, тут також буде. Покажемо, яка вага. Треба трішки підточити ножа. Мені самому цікаво, яка тут буде вага. Завжди <clears throat> навіть для себе перевіряємо. Запитуйте, кого що цікавить. Так що зараз підточимо ножика далі. Продовжуємо. Не квапимось. Так, шкіру ми нікуди не здаємо, не вичиняємо. Ми її викидаємо. Тому як ми її здеремо, це не важливо. Отож, робіть так, щоб вам було зручно. Зараз покажу, як мені зручно. Ось так от. Завертаємо. Так, щоб ворсинками не торкалося м'ясо. Буде чисто. Так от. Не квапимось.
Нам спішити нікуди. Хвостика вичиняємо. А потім відріжемо собачці, кашу зваримо. Ось так. Жиру тут, звісно, багато. Відкормили. Потім покажу досконало, як вирізаються жировики, де вони знаходяться. Хто не слідкує за моїми випусками, покажу ще. Ось так от. Ось чулочком знімаємо. І все. Все досить просто. Все навіть дуже просто. До речі, ось це ось трішки м'яса лишається на шкірці. Мене за це дуже-дуже-дуже критикували. Казали, не вмію знімати. Не розумію. Комусь м'яса не вистачає, мені вистачає. Можна чистіше. Ось дивіться. Можемо робити ось так. Ось дивіться. Ось так. Можемо і так робити. Дивіться. Ось так. Так буде красивіше. Я це бачу, розумію. Але ж мені не важливо, тому що так роблять тому, коли шкіру вичиняють, щоб менше потім зішкрибати оце перед вичинкою шкіри. А нам вона не потрібна. Отож, вважаю зауваження недоречним. Ну, в моєму випадку. Хоча, бачите, я також можу так робити.
Ось так от. Ось. Показую, що я також можу так робити. Так, для цього потрібен дуже гострий ніж, дуже. Щоб от все так під чисту. Отак от. Отак от. Так зрізати все. Оце жир прибирати. І отак. Отак от зрізати. Отак от. Так можна робити. От і все. Показав, що я це можу. Але мені це зараз, ну, недоречно. Але показую, що можу. Так, знімаємо далі, як знімається. Так, шкуру ми зняли, тулуб. Зараз ми будемо вирізати лімфовузли, жировики. Ось вони в цих місцях знаходяться. Ось весь цей жирок ми вирізаємо. Зараз покажемо, як вони виглядають. Зараз виріжу, покажу. Це все піде собачці. Ось. Оце ось темненьке, а це жировик. Вони бувають більші, бувають менші. Ось. Якщо вона залишається і ви готуєте разом з м'ясом, то все буде несмачним. Тут також ще є. Є декілька, буває один, буває два. Ось вони. Псується смак страви, яку ви будете готувати. От через ці жировики. Це з'їсть собачка з кашею. Дивіться. Два пальці заганяємо і ось так от ми розпузуємо, вичиняємо далі.
Ось так от. Ну а далі вже хто як розуміється на чому, що вибираєте. Ось жирова рубашка. Можете її приготувати якусь страву з нею, а можете викинути собаці, яка з'їсть кашу. Ну, і зараз так розпузимо до самого низу, вичиняємо все, вибираємо, що вам потрібно собі, а що не потрібно, викидуємо. Ось так от.
Стоп.
Ось, яке у нас тут все чистеньке. Скільки жиру, печінка, нирки, селезінка, навіть на руках і то все в жиру. Далі витягнемо і покажемо. Так, ось наша печінка, мухи скрізь. Так, ось це селезінка, нирка, дивіться, скільки жиру. Це у нас жирова рубашка, можете запікати в ній, що хочете, якщо у вас є такі рецепти, можете. В общем, робіть, що знаєте, що вмієте. Так. І зараз вирізаємо жовчний міхур. Обережно. Ніж трішки треба було підточити, але можемо і так. Ось. Ось так. Обережно, обережно. Все. Ось дивіться, яка у нас печінка чистенька. Ось така у нас печінка. Все. Так, тушка у нас ось така в нерозібраному вигляді. Зараз розберемо. Покажу на передній лопатці, вірніше на передній ногі, на лопатці. Покажу, де лімфовузли знаходяться. Виріжемо, зважимо лопатку і дізнаємося, яка ж вага всієї тушки. Ось наша <clears throat> розібрана тушка. Зараз ми лопатку зважимо, дізнаємось вагу всієї нашої тушки. Звичайний у нас кантар, дивіться. Ось. Дивіться, 2,5 кілограми. Умножаємо на 10. Вага всієї тушки 25 кілограмів. Ось.
Ось так. Зараз. А ще, до речі, хтось сказав, зваж дві лопатки, щоб в середньому дізнатися, тому що там були такі випадки, що різна вага. Неправильно зрізав і все інше. Так, дивимося. Так, тут теж приблизно 2,5 кг. Ось так. І покажемо, де вирізаються лімфовузли. Зараз <clears throat> задню ногу. Це ми для себе зважимо, яка вага задньої ноги. Дивіться. 3 кілограми точно. О, дивіться, який задок. Ось так. Так, зараз я покажу, де ж вирізається. Зараз. Ось де у нас тут жировик в цьому місці. Ось оцей жир ми вирізаємо. І потім покажу, як саме він виглядає. Ну, так само, як і на задній ногі. Так само і на передній. Такий ж самий. До речі, ось. Зараз ми нащупаємо. Ось він. Ось. Це жировик, лімфовузол. Їх тут там може бути декілька. Ось. До речі, на іншій нозі так само вирізаємо. Це все собаці. От. Розібрана тушка 25 кг. На все добре, залишайтеся з нами. Рахуйте, скільки, яка вага усіх наших овечок буде разом. Мені самому цікаво, а вам?